Вона відстоювала нашу державність ще з минулого століття, протистояла радянському режиму, витримала більшовицькі катівні та заслання в Сибір і виборювала незалежність України. Ангеліна Паламар з Івано-Франківщини, а ще бабуся нашої ведучої Христі Равлюк, відзначає день народження. Їй сьогодні виповнилося сто років. Із ювілеєм пані Ангеліну привітали захисники України, військовослужбовці бригади Нацгвардії «Рубіж», передали їй державний прапор із побажаннями, зазначили, що стоять міцно і все буде Україна. Телеканал TAK TV доєднується до щасливих моментів. Глядачі TAK TV вже знайомі з пані Ангеліною Паламар. Ми розповідали її історію під час одного зі спецефірів. Пані Ангеліна прийшла в українську повстанську армію ще зовсім юною дівчиною і була зв'язковою в підпіллі. Про тортури радянського режиму ми обов'язково почуємо. Дивіться.
З цією дамою нема що говорити, вона правду не скаже. Але як я сиділа, мене спочатку били дуже, а потім вже не били. А спочатку дуже мене били. Аби я налякала щось сказати. Але я нічого не сказала. Зато я й дістала. Тепер, може, вже більше трошки так увійшли в життя. А в той час то було страшно.
На зв'язку у нас Христя Равлюк. Так.
Вітаю твоїх гостей.
Я поки що чую, але не бачу. Так, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, Петре! Вітаю тебе і твоїх гостей, і наших телеглядачів.
А, ну, ми, а, і Василь Воскобойник до нас ще приєднався. Вибачте, пане Василю, що не стільки уваги вам, тому що у нас, бачите, на екрані пані Ангеліна, їй сьогодні сто років. Пані Ангеліно,
Бабуся нас не чує, бо навушники тільки в мене, так що я, з вашого дозволу, буду відповідати.
просто скажи їй, що ми їй аплодуємо прямо в цій студії, тому що а, сто років і людина, яка пройшла через такі випробування, все, що би вона хотіла сказати, а що би вона хотіла сказати цій країні в момент, коли вона проходить такі страшні речі, тому що своє страхіття в житті вона вже пройшла.
Зараз біля мене моя бабуся Ангелина, вона сьогодні мужньо витримала цей столітній ювілей, тому що нас насправді дуже багато людей приїхало привітати, і районні, міські державні адміністрації, і староста села, і її друзі, і побратими з організації УПА. І бабуся, зараз біля мене, до речі, правнук бабусі Марко. Ми всі такою чесною компанією щойно приїхали з гостин. Була пані народний депутат Оксана Савчук. Ми всім дуже вдячні за повагу, за увагу до нашої бабусі. І бабуся сказала одного, коли воїни бригаду «Рубіж» Національної гвардії України, передали їй бойовий прапор. Бабуся сказала, я б ще хотіла дочекатися до перемоги. Тому е, ми свято віримо в те, що е, бабуся дочекається до перемоги. Вона своїм життям дуже, е, дуже, власне кажучи, завжди наближала цю перемогу, будучи зв'язковою УПА. Ми пишаємося нашою бабусею, і ми дякуємо також і нашому каналу за і тобі, Петре, за увагу до нашої
А, Христино, ми не хочемо мучити пані Ангелину, тому що я бачу, що вона витримати а, ювілей це теж непросто. Просто на наше прохання внучка і правнук можуть з двох сторін поцілувати бабусю, і ми вас залишимо, от давайте разом, отак от красиво, щоб вона була щасливою зараз в цей момент. Давай.
бабусі. Поцілувати бабусю. Дякуємо вам.
Дякуємо вам і ще раз многая, благая літа і слава Україні. Дякуємо щиро.
Героям слава. Дякуємо.